Хочете швидко і недорого оновити інтер'єр? Емаль для підлоги Елфіна П Ф двісті шістдесят шість. Простий спосіб надати підлозі новий стиль та захист. Вона приховує дрібні дефекти і створює рівний однорідний колір із глянцевим блиском. Ідеально підходить для дерев'яних підлог та мінеральних поверхонь всередині приміщення. Стійке декоративно-захисне покриття, яке витримує щоденне навантаження. Зручне нанесення пензлем, валиком або розпилювачем. Витрата всього сто – сто вісімдесят грамів на квадратний метр, а висихання двадцять чотири години. Фасування нуль цілих дев'ять десятих кілограма та два цілих вісім десятих кілограма. Оптимально для ремонту будь-якого масштабу. Емаль Елфіна П Ф двісті шістдесят шість – це якість, доступність і стиль, що залишиться у вашому домі надовго. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті abvhimiya крапка com крапка ua.